Значить, е, е, приїхали ми з журналістами подивитися на паї е, е, наших, наших родин. Коліуша Михайла Федоровича покійного і моя Коліуша Володимира Федоровича.
І так,
Приїхали журналісти з «Української правди».
доброго дня.
Матвій, Матвій, як він представився.
Я хочу, по-перше,
Зараз ми дамо йому слово. Будь ласка, пане Матвій.
хочу вас запитати, м, паї, скільки гектарів, я не почув, коли ми виїжджали зі станції. Скільки гектарів у вас, скільки у вашого брата, я так розумію, так? Це брат?
Так, так, це мій брат. Значить, дивіться.
Е, і скільки у вас гектарів ваших і його? Тобто разом скільки?
Так. Значить, дивіться, е, значить, це поле е, Кіровської бригади раніше була Кіровська бригада в селі Сергіївці. Зараз е, це фірма «Агрікор» орендує це все. Значить, тут розміщені наші, розташовані наші паї. Мій і мого брата покійного Михайла Федоровича. Десь приблизно у нас е, п'ятнадцять гектарів на двох. Зараз е, е, вони нам досталися е, від, е, моє, від мами і від бабушки ці паї.
Зрозуміло.
Вони по е, е, наслідству досталися. Значить, ми приїхали, якраз де розташовано справа, справа розташовані наші паї, отак приблизно туди далі цього трохи. От. Раніше тут були оце, е, бригада, тракторна бригада була. Тут працював мій тато Федір Прокопович на цій бригаді. От. Зараз ми, цієї бригади вже давно нема тракторної. А раніше була серйозна бри- тракторна бригада. Було дуже багато техніки всякої. Ну, коротенько, отак от все ми, це, де це я вам розказав.
Дякую, інтерв'ю дуже коротке. Мені дуже насправді цікаво. Ось мені розповіли, в часи Микити Хрущова це була лісополоса. Ось так, бачите?
Так, так.
За нами там машина грузова їде, давайте відійдемо.
Хай їде, хай їде грузова машина, так.
Е, і ось тут така дуже цікава момент, що це для затримання снігу.
Так.
Тут, бачите, таке перехрестя дуже цікаве, доріг.
Зараз приїжджає машина, зараз буде багато куряви. Тікай, тікай, Матвій.